Привіт! Ви вже чули? Так, в Суворовській громаді починається конкурс «Громадський бюджет». І сьогодні ми вам розповімо про те, що таке громадський бюджет і про те, як ви можете прийняти в ньому участь. Також ви дізнаєтесь про всі умови конкурсу. Що таке громадський бюджет? Це конкурс, направлений на залучення жителів до розподілу частки місцевого бюджету для реалізації проєктів, спрямованих на вирішення проблем населених пунктів громади. І саме ви, мешканці громади, маєте стати ініціатором таких проєктів. Що таке проєкт? Це ваша ідея, задум, план дій, який ви маєте детально описати, додати розрахунки витрат, креслення, фотографії, все решта, що може розкрити ваш задум. Ідея проєкту заноситься в форму проєкту. Форму проєкту мешканці Суворова можуть отримати в адміністрації ради та в приміщенні публічної бібліотеки. Мешканці населених пунктів Кірнички, Старі Трояни, Приозерне, Нова Покровка, Острівне можуть отримати форму в ваших місцевих бібліотеках. Також працівники бібліотек весь час будуть вам вашими помічниками в оформленні заявки, презентації, правописі, пошукі необхідної інформації в інтернеті та під час проведення електронного голосування. Людина, яка має певну ідею для проєкту, є автором проєкту. Автором проєкту по умовам, прописаним в положенні про громадський бюджет, може стати мешканець громади, який має реєстрацію громади і якому виконалось шістнадцять років. Граничний вік автора проєкту визначено шістдесят п'ять років. Автор проєкту перед поданням своєї заявки має зібрати п'ятнадцять підписів на підтримку своєї ідеї. Для цього вам треба додати в форму вашого проєкту ініціали ваших однодумців з їх особистими підписами. На підготовку проєктних заявок виділено п'ятнадцять днів, починаючи з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Реалізація відібраних кращих проєктів по результатам голосувань буде виконано в дві тисячі двадцять п'ятому році. Організатором конкурсу є виконавчий комітет Суворовської селищної ради та виконавцем проєктів переможців є головний розпорядник коштів Суворовська селищна рада. Організацію конкурсу та попереднім аналізом проєктів делеговано експертній групі, створеному тимчасовому робочому органу, в склад якого входять працівники Суворовської селищної ради. Після проведення аналізу, доопрацювання проєктних заявок, проєкти передаються на розгляд Координаційної ради. Координаційна рада – це постійно діючий дорадчий орган, члени якого координують виконання основних заходів щодо впровадження проєктів переможців. В процесі розгляду проєктів Координаційна рада робить аналіз і оцінку проєктів на предмет виконання проєктів у відповідність до вимог, затверджених положенням про громадський бюджет.
Які основні вимоги щодо проєктів? Перше. Проєкт повинен бути спрямований на вирішення певної проблематики виключно на об'єктах комунальної власності та земельних ділянок комунальної власності за напрямами: енергозбереження та екологія, благоустрій локальних територій, комунальне господарство, соціальний захист, інклюзія, фізкультура та спорт, транспорт та велоінфраструктура, культура, мистецтво, туризм, інформаційні технології, зв'язок, телекомунікації, освіта, охорона здоров'я. Друге. Проєкти за обсягом фінансування розподіляються на великі сумою від ста п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч гривень та малі сумою до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Третє. Проєкт має бути загальнодоступним. Всі інші вимоги щодо проєктів більш детально будуть описані та викладені на офіційному сайті громади в розділі «Громадський бюджет» разом з параметрами проведення громадського бюджету. Отже, повторюємо ще раз. Для участі в конкурсі ви маєте продумати свою проєктну ідею, викласти її в форму, зібрати п'ятнадцять підписів, подати на розгляд відскановану копію всіх документів на електронну пошту чи до особистого кабінету начальника відділу з проєктного менеджменту або в паперовому вигляді до ваших старост. Також, якщо ви маєте питання чи потребуєте додаткового роз'яснення щодо першого етапу конкурсу, ви можете звертатися до відділу з проєктного менеджменту. Всі дані щодо того, куди вам звертатися та направляти проєкти, будуть також розміщені на офіційному сайті громади в розділі «Громадський бюджет». Бажаю вам натхнення та успіхів в реалізації проєктів. Далі буде!